З Різдвом Христовим, Україно! Зимові, радісні свята. Хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Для вас Спаситель народився. Радійте, тіштеся усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, що пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя, Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта. Душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа.